Рада вас вітати! Сьогодні ми з вами будемо ліпити з пластиліну. А що саме, відгадайте загадки. Натягніть мене на вуха, не злякає завірюха. Так, це шапка. Не краватка він, не комірець, а шию обіймати звик. Та не завжди, а лиш тоді, коли бувають холоди. Вірно, це шарф. Отже, сьогодні ми з вами зліпимо шапку та шарф. Підготуємо наші ручки. Ой, летять, летять сніжинки на будинки, на ялинки, на дороги, на поля. Біла, біла вся земля. Ще разок. Ой, летять, летять сніжинки на будинки, на ялинки, на дороги, на поля. Біла, біла вся земля. Молодці! А для роботи нам знадобиться дощечка, стека та пластилін. Візьмемо пластилін червоного кольору, ось такий, розімнемо його у ручках та скотимо кульку. Можна ось так між долоньок, а можна на дощечки коловими рухами. Тепер формуємо шапочку з одного боку великим пальчиком робимо заглиблення. Ось так. Края трішки відтягуємо та приплющуємо. Ось така шапочка у нас виходить. Візьмемо шматочок пластиліну іншого кольору. Я взяла зелений. Розминаємо у ручках та скочуємо кульку. Та приліпимо ось так зверху нашої шапочки. Ось такий бомбончик. З іншого шматочка зеленого кольору зробимо відворот для нашої шапочки. Розімнемо у ручках та будемо скочувати ось таку ковбаску рухами вперед та назад. Така ковбаска у нас вийшла, та приліпимо її ось так на шапочку. Приліплюємо щільненько.
Зайве обріжемо стекою. Тепер візьмемо стеку та зробимо ось такі надрізики. Будемо прикрашати наш підворіт шапочки. Також зробимо надрізи на бомбончику, щоб він був гарніший та пишніший. Ось так. Візьмемо ще один шматочок пластиліну. Я взяла зелений, розімну у ручках та скотимо товстеньку ковбаску. Така товстенька ковбаска в нас вийшла. Тепер пальчиками будемо її розплющувати та формувати наш шарфик. Візьмемо стеку та обріжемо наші края з одного боку та з іншого. Ось так. Тепер стекою зробимо китиці. Ось так. Надрізи. З іншого боку. Перевернемо, щоб нам було зручно. Тепер будемо формувати китиці. Пальчиками трошки прищіпуємо ось так кожну китицю. Прищіпнемо та трішки відтягнемо. Та з іншого боку. Ось такі китиці ми сформували. Тепер давайте порахуємо, скільки в нас китиць. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Тож зробимо з червоного пластиліну маленькі кульки. Це будуть бомбончики для наших китиць. Катаємо 6 кульок. Ось такі кулючки ми накатали. Тепер будемо прикріплювати їх, приліплювати до наших китиць. Так. Ось такий зимовий набір шапочка і шарфик у мене вийшли. Я з нетерпінням чекатиму на фото ваших робіт. До побачення, малята!